Усім привіт! Я Тетяна, і сьогодні я хочу зробити розклад на Бориса Джонсона. Це е, бивший прем'єр-міністр Великобританії. Колись він е, дуже нам допомагав, може і зараз підтримує Україну, але я хочу от саме, а що покажуть карти. І я зроблю свій розклад. Так, зараз я пам'ятаю, як він виглядає, і подивлюся його ставлення до України. Хм. Загальна його енергетика, людина, яка знаходиться е, в певних страхах, людина, яка е, Ну, страхи і якісь обмеження. Людина не розуміє, куди йому рухатися. Людина не розуміє, що йому робити. Я не знаю, але от мені хочеться сказати, що е, може бути таке, е, що, наприклад, от його зняли з посади там, да, за віком, а він привик, от на дні колоди тут карта роботи, а він привик, звик постійно працювати. І тому, от, ну, скажімо так, він не знає, куди себе діти. Ну, зараз побачимо, що далі карти покажуть. Він не бачить, от, тобто він не бачить, тобто виходу, така, така в нього якась безвихідь така. Ну да, він, от, він зараз, в нього в думках, в нього ностальгія по минулому. Він згадує, як було колись. Колиш, колишніх людей, там, партнерів згадує. Хм. Ну, а стосовно України, може він ще й приїхати хоче? Ну, думає, думає. Зараз буду дивитися. Він зараз він ще, ну, якось, він соціально активний. У нього, мабуть, є якась посада, але це така посада, посада є, але, мабуть, не така впливова, не така вагома, яку він займав. От. Це посада така щось там для людей там, ну, соціальна якась така.
Ну, якось він допомагає Україні. Трішечки. Трішечки, але да, це карта грошей, але невеликих. Ну, я так розумію, що, ну, як може, согласно своїй посаді. Але якісь плани в нього не дуже якісь такі добрі. Мож, в його житті, от, мабуть, в минулому щось було. І він хоче за це помститися. Угу. Може, там і присутня жінка якась є. Причому жінка така активна. А в планах, от я ж кажу, що він, мабуть, в планах в нього приїхати, в нього є надія на майбутнє, він щось планує. Він, мабуть, планує, а може й навіть переїхати. А може і переїхати. Бо тут є певна якась своя вигода. Ну, все, що він робить, все одно він робить, ну, кожна людина робить з певною якоюсь вигодою. А людина при посаді, ну, навряд чи буде щось робити просто так. Тому своя вигода, яка, якась в нього є, і є на Україну у нього плани на майбутнє.
Сусіди, мабуть, вирішили подрелить, ремонт поробити. Так от, продовжую. Вимушена зупиночка була. Продовжую. Так, він в, в нього по життю дуже... Ну, що ти зробиш, а? Ну що ж, у нього от дуже важко на душі по цим картам. І все ж таки він те, що він вибудовував, він це мусив оставити та піти. По цим картам от якось він незадоволений тим, що він пішов з тієї должності, яку він займав. І стосовно України, він боїться робити якісь такі голосні заяви, якісь такі громкі заяви, тому що він, е, ну, мабуть, розуміє, що він уже не може так, як було. Ну і по життю йому потрібна буде допомога. Тут, мабуть, з серцем йому треба буде допомога. От. І стосовно України, ну тут будуть прийматися досить виважені такі рішення. Тут буде все дуже так прискіпливо обдумувати, тому що він не може вже більше так хопа, сказав, там мета і зробив. Ні, так уже більше не буде. От. Але, я так розумію, йому це подобалося, але плани на Україну він так ще щось собі там планує.
Так, ну, що це значить? Може в нього, може в нього тут, ну, то, що вигода є, я вже сказала. А то, що, може, в нього тут і територія своя є в Україні. Ну да. В нього є вибір. В нього, можливо, є, можливо, є тут щось. Йому є куди, <laughs> куди їхати. Ну і е, що нам? Це порада для нас. А для нас порада така, щоб бути сильними, вміти триматися. Але м- ця сила повинна бути не агресивна, а така от жіноча, тобто мудра. І, і цією такою от мудрістю, м'якою такою розумністю в нас є гарні шанси. Є гарні шанси, ну, можливо, отримати від нього допомогу. Карта, карта гарних шансів.
Він непогано до України відноситься, але в нього в житті щось не так. Він, він звідкись от мав піти. Ну, бивший прем'єр-міністр, колишній. Можливо, він з посади і мав піти. Може, там жінка була десь залучена. Ну, але зараз це не про цю, зараз це не про це. І е, от саме перша карта показала. В нього руки зв'язані, в нього очі закриті, ну, зав'язані. Тобто немає він того впливу, який би він хотів, і вже і не може таких голосних заяв робити. От. Але, можливо, якось там якимось чином в майбутньому, у майбутньому буде підписана непогана угода. Ой, знов. І ми можемо отримати ще й непогані, ну, непогану допомогу, непогані гроші. Але треба трішечки витримки від нас. От. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.